Важкий матч для Полісся. Головна причина того, що не вдалося, в чому полягає?
Ну, дійсно, сьогодні було дуже тяжко нам. Е, да, десь, е, в принципі, і настрій у хлопців був непоганий, і активний початок. Да, перші тридцять хвилин пенальті в наші ворота, не знаю, там був, не був, це вже розберуться другі. Е, да, е, він трошки над нас надломив. У нас знову у нас є проблема, в першу чергу, на реакцію, коли ми пропускаємо. Це вже не першу ігру, я вже про це з хлопцями розмовляв, що ну, неможливо так реагувати, коли пропускаєш гол. І в нас якийсь ступор наступає хвилин на десять, ми просто не, не схожі самі на себе. І це, і це є проблемою. І да, з такими командами, що сьогодні потрібно було, це дійсно потрібно було, да, ті, які грають один в один, ті, які фізично готові, да, це дуже багато відкривань за спину, да, гри в простір. На жаль, сьогодні, да, у нас не хватило на це сили, на ці відкривання. І не, не змогли ми цей матч, да, скажімо так, достати хоча б на нічию. Да. Тому прикро, але потрібно дивитись нам, за, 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 вже потрібно думати про відновлення, тому що завтра вже виїзд, да, в Словаччину і перший матч з Фіорентиною, тому зараз потрібно дивитись трошки далі, відновити хлопців і постаратись якомога краще підійти в емоційному і фізичному стані на матч з Фіорентиною.
Про цей ступор, який ви сказали, що з цим робити? Це в площині психології?
Це в площині психології, але знову-таки я, я рахую, що ми обов'язково за цю тему з хлопцями затронемо, і з неї, з неї потрібно це впевненість. Да? Це, це є також психологічний стан після пропущеного, тому в першу чергу на футбольному полі повинні бути лідери, які будуть за собою вести в такий, такий момент, підбадрювати, або, можливо, і десь прикрикнути. Тому це все, скажімо так, поправляється. Єдине, жалко, да, що ми губимо такі, да, очки, особливо граючи вдома при своїх вболівальниках. Але на, на сьогодні маємо те, що маємо.
Наскільки з цього варто чи не варто робити трагедію, те, що втрачається два матчі поспіль?
Ну, скажімо так, дуже неприємно, і ми всі, по-перше, скажу, що в цих двох матчах я не бачив, щоб хлопці хтось, да, поводився, що бажання або щось не було. Всі дуже хотіли. Трошки емоційний фон у нас, да, є проблема, але ми розуміємо всі, в чому емоційного фону зараз, да, хочеться, щоб він був краще.
Е, Фізичний стан також хочеться, щоб був краще, але ми, ми повинні з цим змиритись. Да? Це наша, наша, скажімо така, ноша, де, де ми повинні нести і е, бути готовими, да, до двох фронтів.
Ще хотіла запитати, ви акцентували увагу рефері, коли пропустили другий гол, на чому саме?
Ну, порушення правил, чисте порушення правил, я не знаю, як вони дивляться футбол, як вони дивляться ВАР. Коли нам ставили пенальті, він побіг, ну, було вже по його пробіжці було видно, що він поставить на пенальті. На самом деле це, ну, мабуть, рівень суддівства. Да? Я вже не, не перший раз сказав, що, ну, і е, той матч, який в нас був, не, неякісне суддівство, і сьогодні воно було не найкращої якості. Тобто, розуміючи, що одним дозволяється більше, чим трошки більше, ніж нашій команді, на жаль. Але ми до цього також повинні готові бути. Це, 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 це футбол, <laughs> це український футбол, тому ми до цього, думаю, що через такі ігри ми будемо тільки сильніше і будемо не реагувати на такі дії, да, рефері, де вони там приймають свої рішення, як вони бачать футбол. А бачать вони дуже погано.